Оце приїхав у село. У селові мені одна дівка сподобалась. Оце іду з нею на побачення. Дивіться. Мені бабуля попросив якихось квітів мені підігнати, бо зараз, знаєте, все таке дороге, жахливо дороге. Взяв собі от на каву її приглашу. Кажу, нащо на каву приглашати, я собі три в одному замішав. Зразу каву візьму з собою. У термос наляю. Романтика буде романтика у селі. У термос наляю кави. Зараз покажу вам, який бабуля мені букет квітів підігнала. Дивіться. Ще й в такому вазоні класному. Вазон Жашківське. В жашківському вазоні, коротше, бачив? А пахне як, дівка буде у шоці. Розхваліть жениха. Ну просто дивіться. Ця дівка там не знаю. Як ви думаєте, буде щось в мене з нею? Якесь свято ввечері? Думаю, що буде. Візьму цього букета. Oh my God, як він пахне. Das ist fantastisch. Жашківський цей. Original. Коротше, ця тема, що ставити цвіти. Вазон, фасон, коротше. Так що побажайте мені успіхів у цьому ділі, щоб з дівкою в мене все зрослося і склалося, бо букет такий з цим вазоном, фасоном. З цим вазоном, як це він? Ну, коротше, ви поняли, з тим, щоб квіти ставити. Так що, друзі, щось буде цікаве вечором. Піду до дівки, буде все добре.